Як часто ви прокидались з почуттям роздратування через незручний матрац? Перейдіть на новий рівень відпочинку разом з біоніка Меморі Кокос, двостороннім ортопедичним матрацом від торгової марки Purple. М'який та приємний на дотик чохол зі стрейчу Алоя Вера прошитий натуральним льоном. Блискавка на чохлі полегшує процес догляду за матрацом. Високоякісний та еластичний матеріал Еафом створює зручну та ортопедичну ортопедичну поверхню для сну, Термофібр допомагає розподіляти вагу рівномірно, а також захищає та зберігає характеристики інших наповнювачів. Латексована кокосова койра підвищує жорсткість та еластичність поверхні. Еластичний меморіфом добре відновлює форму, п'ятизонний блок незалежних пружин. Pocket Spring, Посилений євроборд 10 см, забезпечує ідеальну форму матраца. Таке поєднання матеріалів забезпечує Спечує вам максимальний комфорт і здоровий сон. Подаруйте собі та своїй родині задоволення від відпочинку разом з матрацом від торгової марки Purple. матрац Bionica Memory Cocos. Порався з цим завданням на відмінно. Матрац виготовляється в Україні професійною командою фахівців на сучасному обладнанні. Компанія має власний великий склад, де зберігає матраци в найкращих умовах. Швидка та зручна доставка кур'єрською службою зробить процес покупки ще приємнішим. А з додатковими аксесуарами для відпочинку сон стане ще кращим. Відчуйте різницю відпочинку разом з біоксом. Memory COCOS від торгової марки Purple.